1, 2, 3, 1, 2, 3.
Мене, скажу чесно, лякала репутація більше, напевно, ректора. І я до останнього дня думала, боже, куди я йду? Ніхто не знає, що насправді відбувається в цьому університеті. І це габела.
Вітаю, любі слухачі! З вами, як завжди, Чередніченко Станіслав і мій подкаст «На межі». Сьогодні я хочу обговорити дуже цікаву та актуальну тему, адже, як всім відомо, зараз у Київському університеті культури розпочалася підготовка до вступу 2025. І зараз до нас приїжджають абітурієнти з усієї країни, щоб познайомитися з нашим університетом та можливостями, які він надає для реалізації свого майбутнього. Тож сьогодні зі мною в студії студентка першого курсу КНУКіМ, спеціальності телерадіожурналіст, диктор, ведучий телерадіопрограм Громова Ульяна, з якою ми обговоримо про те, чому варто вступати в Київський університет культури. Ми на межі, і ми починаємо. Ульяно, радий тебе бачити.
Вітаю, вітаю, Стасік, вітаю, любі слухачі. Дуже вдячна тобі, що ти мене сьогодні запросив, тому що насправді тема, яку ми сьогодні підіймемо, вона дуже актуальна насправді зараз, і про це варто говорити.
Як ти знаєш, зараз до університету приїхало чимало абітурієнтів, перед якими зараз стоїть нелегкий вибір на даний момент в їхньому житті. Це вибір закладу вищої освіти для здобування своєї майбутньої професії. Тому хочу запитати тебе, як вже студентку нашого університету, чому ти обрала саме Київський університет культури для здобування своєї майбутньої професії?
Ти знаєш, з вибором міста не було жодних проблем. Я зразу вирішила, що це буде Київ, попри ситуацію в країні, так, попри зараз повномасштабне вторгнення. Я все одно вирішила, що це буде Київ, адже саме столиця надає набагато більше можливостей, ніж інші міста, для розвитку творчих спеціальностей. А от закладом вищої освіти були трошки вагання, адже я людина дуже багатогранна, я хотіла і в творчість, і спробувати себе в політиці, також подавала заявки на різні філологічні спеціальності. Але все-таки вирішила, що творчість зі мною з дитинства, знаєш, спочатку я люблю говорити, я люблю телевізор, я люблю кіно, і це повинно бути точно щось творче, що пов'язувало і журналістику, і кіно, і радіо. Ну і де це знайти, як не в Київському університеті культури? Адже якщо візьмемо, наприклад, КНУ, так, університет Шевченка, там чиста журналістика, так само там Драгоманова, Грінченка. А от в університету культури я зразу поєдную три напрямки – це журналістика, радіо, так, і майстерність телеведучого. Це мене захопило, це мене дуже заінтригувало, мені було дуже цікаво зразу вивчати три напрямки. І тому я вирішила, що ну куди, як не сюди, я точно хочу вступити. І як бачиш, все вдалося, так, інтуїція не підвела. І зараз я вважаю, що на своєму місці.
Чи не лякала тебе репутація університету і як ти особисто її оцінюєш?
Вау, класне питання, ти знаєш, з козирів зразу. Ну дивись, якщо говорити чесно, насправді трошки лякала, адже серед моїх знайомих, так і в моєму місті немає жодного студента нашого університету. Ніхто не міг мені сказати, так знаєш, сісти поруч і сказати, ну дивись, отам так, а там так. Тому трошки були сумніви, плюс, ну, хто не знає нашого ректора, давай чесно, так? Багато що про нього говорять різного і дуже цікавого, і це мене також насторожувало. Я їхала на творчий конкурс і думала, боже мій, куди я взагалі їду? Поплавський. Ну, я і Поплавський, боже, ну мене ж туди не візьмуть. Я не знаю навіть, що там відбувається. І насправді було трошки страшно. І я думаю, що особисто для мене репутація нашого університету суперова. І мені здається, немає людини, яка не знає про наш університет. Можливо, вона не хоче казати, що вона про нього знає, але вона точно про нього знає. Адже наші студенти працюють на всіх каналах, наші студенти працюють на всіх телешоу, наші студенти є скрізь у кожному виданні, в кожній газеті. Ось, тому я вважаю, що репутація нашого університету на найвищому рівні, хто б що не говорив. І наше з тобою, до речі, завдання на наступних 5 років так тільки підвищити оцю планку і показати, що наш університет найкращий університет для творчих спеціальностей в Україні і навіть у Європі. До речі, ти знаєш, що по рейтингу наш університет займає перше місце в Україні як творчий університет, який підтримує саме творчі спеціальності. І, до речі, дуже високе місце у Європі по рейтингу.
Вау, просто дякую за відповідь. Окей. Які особливості навчання в університеті культури відрізняють його від інших університетів?
Ну, якщо говорити про мою спеціальність, то я тобі казала, що я вивчаю зразу три напрямки: це журналістика, це майстерність телеведучого і радіо. Ось, що мені, наприклад, дуже подобається, я зразу дивлюсь, що я краще пишу, чи я краще говорю, так? І це неймовірно круто. В жодному університеті, якщо ми говоримо саме про журналістику, такого немає. Тобто там або зв'язки з громадськістю, або чиста журналістика. В нас зразу три напрямки. Плюс наш університет завжди задіює нас в різних якихось заходах. Ми ходимо на майстер-класи, до нас приходять різні зірки, люди з шоу-бізнесу на майстер-класи. Ми відвідуємо різні концерти, і це, до речі, абсолютно безкоштовно, тому що ми бідні студенти, грошей в нас нема. А університет надає нам просто класну можливість, так, навіть на першому-другому курсі вже відвідувати різні концерти по типу концерту Палацу спорту, так.
Оля Полякова, наскільки я знаю.
Так, дякую, що ти мені нагадав, Ольги Полякової. І насправді різні виставки, так, от ходили ми на кіностудію Довженка. І, ну, я не знаю, ще в якому закладі, наприклад, надають такі можливості. А за ті заклади, які я знаю, вони не надають. Тому так само я хотіла ще сказати про викладачів. Мені неймовірно пощастило з нашими викладачами в університеті, адже це люди, які з медіа, які там були і які точно знають, про що нам розказати і як розказати, а не просто, знаєш, якісь люди, які, ну, отримали диплом, десь там походили і прийшли. Ні, це справжні професіонали своєї справи, які точно знають, що нам показати, як нам показати і як насправді має все бути.
Я цілком з тобою погоджуюся. Наскільки я знаю, зараз у тебе проходить практика в університеті.
Угу.
Як ти можеш оцінити базу практики і чи відповідає вона твоєму очікуванню?
Ой, ну дивись, на це питання я справді можу говорити дуже довго, тому я постараюсь <laughs> набагато швидше. Ось, дивись, я неймовірно задоволена тим, як проходить у мене практика. Я тобі скажу чесно, я переживала, тому що практика на першому курсі є не у кожному університеті. Я думаю, блін, ну я ще наче не сильно так щось вмію робити, знаєш, не дуже ще багато навчилася, а в мене вже практика, а як воно буде? Але насправді я настільки задоволена, адже ми не просто тільки сидимо і щось вчимо, або не просто сидимо на майстер-класах, у нас все поєднується. Тобто, попри те, що в нас є різні майстер-класи, цікаві заходи, ми продовжуємо навчатися, у нас є пари з нашими викладачами, ти знаєш, профільними, ось я впевнена, в тебе так само. І це дуже круто, що не просто або ми тільки вчимося, або тільки десь гуляємо. Ні, це все поєднується, аби ми могли і повчитися, і відпочити. Також під час практики нас задіють у різних цікавих заходах. От нещодавно ми знімали «Різдво з ЯК і ТБ», як ти знаєш, і там було задіяно дуже багато різних спеціальностей. І в основному це були студенти першого курсу, так, адже наша практика, як ти знаєш, проходить в університеті на першому курсі ознайомча, вже з другого, з третього ми вже, дай Боже, будемо працювати на якихось телеканалах або на крутих студіях. Тому я, в принципі, дуже задоволена, адже я постійно зайнята, я постійно пізнаю для себе щось нове. Кожного дня приходить різний спікер, цікавий, з різних каналів, з різних проєктів. І, до речі, не тільки спікери, які пов'язані з моєю професією. В першій частині практики проходила психологиня, яка розповідала про страх і про публічні виступи, як з цим боротись. І це насправді дуже круто, що з нами про це говорять. Адже розказати, як писати текст, це круто, але ще має бути людина, яка прийде і яка розкаже, як все-таки подолати страх перед написанням тексту і потім його проголошенням. Тому Я неймовірно щаслива, що проходять дуже різні люди. Це все професіонали, як я казала, люди, які вже були точно на телебаченні, які знають, як це все працює. І я неймовірно щаслива, що в моєму університеті практика проходить, ну от знаєш, настільки легко, яскраво і цікаво, тому що коли люди чують слово практика, практика, боже, треба якісь відробітки, які відробітки? Проходьте в Київський університет культури, ви побачите, як повинна проходити насправді практика. Легко, красиво, цікаво. Ось, і мені насправді дуже подобається, я впевнена, що тобі теж.
Як взагалі університет підтримує творчий розвиток студентів, особливо в галузі культури і мистецтва?
Ну дивись, я тобі трошки розказала вже так, що в нас, як в нас відбувається практика і саме навчання, що окрім того, що ми кудись ходимо на якісь різні проєкти, ми самі їх створюємо в стінах нашого закладу, але попри це все, я знаю, що актори, так, актори кіно і телебачення на нашому факультеті їздили нещодавно в Німеччину на конкурс зі своєю виставою, де отримали, до речі, призове місце і різні нагороди, як найкраща чоловіча роль, так, найкраща жіноча роль. І насправді це дуже круто, що окрім того, що ми можемо розвиватись в своїй країні, ми ще можемо їхати за кордон і показувати свою творчість там, і презентувати свою країну на високому творчому рівні, і це дуже круто. Ну і, звичайно, це різні майстер-класи, це різні постійні якісь заходи, в яких обов'язково нас залучають, неважливо, чи це перший курс, коли ви ще, знаєш, молоді зелені, чи коли ви четвертий курс і вже пишете дипломну роботу. Абсолютно неважливо, якщо є можливість, нам її точно надають, тому що в першу чергу це про навчання і це про розвиток, і це про практику. А в нашій спеціальності, ти знаєш, що на нашому факультеті без практики просто ніяк.
І останнє найцікавіше питання, заради якого ми тут всі зібралися. Чому варто вступати в Київський університет культури?
Ну дивись, я вже постараюсь трошки швидше, адже ви зрозуміли, слухачі наші любі, що я люблю дуже багато говорити, і ця спеціальність мені насправді дозволяє. Ось, до речі, Стасік вже засинає. Якщо ви вже заснули, а я впевнена, що хтось із вас <laughs> точно вже заснув, то я постараюсь трошки швидше. Ну дивись, найперше, це база, яку нам надає університет, так? І для навчання, і для практики. Хочеш, створюй сам якісь проєкти, хочеш, іди бери десь участь, і не просто десь, а тобі навіть скажуть, куди ти можеш піти, що ти можеш побачити і для себе взяти. І це неймовірно круто. Також наші викладачі сучасні, перспективні, творчі і справжні професіонали своєї справи, які знають, як має бути, які допоможуть, які навчать, які підкажуть, і завжди з тобою на зв'язку, попри, ну, що б не сталося, так, завжди ти отримаєш фідбек, якщо він тобі потрібен. Ну і, звичайно, наші студенти, адже в нашому закладі навчаються тільки найкращі студенти країни, творчі, амбіційні. І, до речі, якби не цей заклад, ми б з тобою, Стасік, не познайомились, і не було б цього проєкту, і ніхто б не був на межі. І ось ці три фактори в такому класному, знаєш, тріо Роблять моє життя більш активним, більш насиченим, творчим, класним. І я впевнена, що саме цей університет допоможе мені реалізувати те, що я собі запланувала. І я впевнена, тобі також. <laughs> Така інтрига.
Ну що ж, я тобі дуже вдячний за чесні та цікаві відповіді. З тобою весело спілкуватися, хоч ти дуже багато говориш.
Ой, це правда. Ну, знаєш, моя спеціальність мені це дозволяє. Тому, Ішка, я, в принципі, перепросила у слухачів і у тебе. Вибачте, будь ласка, знаю, що він мене більше не запросить, тому що я дуже багато говорю. Але, знаєте, ну, треба було виговоритися. Я тобі насправді хочу дуже подякувати, що ти мене сьогодні запросив, адже ми з тобою підняли цікаву і актуальну тему. Якщо я багато наговорила одного того самого, вибачте, будь ласка, ну люблю я вже говорити, що тут поробиш? Ось, тому я дуже вдячна, що ти мене покликав.
Маю надію, що ми допомогли абітурієнтам визначитися з університетом, і вони точно будуть вступати до нашого закладу.
Так. Обов'язково.
Ульяні дякую за розмову, вам, слухачі, за те, що слухаєте і підтримуєте. Сьогодні з вами був Stanislav Cherednichenko та Громова Ульяна. Ми були на межі.